Вітаю на нашому каналі підписників і гостів. Дивіться, я показую вам розпаковку такий апарат для прочищення каналізації шість міліметрів в діаметрі, сім і шість метрів довжини. Відкриваю в перший раз. І що ж там таке є? Ось він і є. Так, коробку в сторону. Ми бачимо тут насадка, що можна прикріпляти до дрелі або якогось потужного шуруповерта. Ось е, назва YATO Y T двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто один. З цієї сторони такий, такий овальне закінчення дроту з гачечком. На, на кінці чимось схоже на якесь, я не знаю, як вставляти прикормку на коропа. А ну, пробую його покрутити. Щось не, не виходить. Тут довжина троса сім і шість метра. Можна його зручно тримати в руці, ось як я, а за цю важіль його можна обертати, і обертається тоді трос. Ось так він витягається легко. Тобто, що ми робимо? Просуваємо його вручну, доки не відчуємо опір. Коли відчули опір, починаємо обертати тут, або підключивши сюди дрель, і воно з цим кінчиком вгризається в елемент, який, який закупорив каналізаційну трубу, його руйнує, і ми просуваємо далі. Цей трос він гнучкий, такий доволі, доволі жорсткий, виконаний з пружини. Добре, тоді, якщо комусь потрібно, ви купуйте, я можу залишити посилання знизу, в них було найбільш дешево зі всіх магазинів, де я шукав його. До побачення.